Десь неподалік, за ожиновими чагарями, заховалося маленьке королівство ельфів та фей. І живуть у ньому дуже малесенькі істоти.
Я ельф Бен. А я принцеса Холлі. <laughs> Гайда гратись. Зачекай нас. <laughs>
Маленьке королівство Бена і Холлі. Сьогоднішня пригода починається у маленькому замку.
Важкі часи.
Доставка їжі!
О, привіт, пане ельфе. Чудовий день.
Так, справді.
Привіт, Холлі. Привіт, Бене. Заходь.
Пан ельф такий добрий, що привозить їжу для нас.
Що б ми робили без ельфів?
Не уявляю, ваша величносте. На все добре, пане ельфе.
Ем, е, ні.
І ще щось?
Так. Ми хотіли поцікавитися, чи ви можете заплатити нам сьогодні.
Заплатити?
Так, бо ви вже давно, дуже давно нам не платили.
Добре. А скільки ми вам винні?
чотириста дев'яносто дві золоті монети.
Ого, та це ж багато. Не хвилюйся, Бене. Ми дістанемо гроші. Так, няню?
Гроші на деревах не ростуть, Холлі.
Ні?
Ні, вони ростуть у чарівній скарбниці.
О, та тут тільки одна монета.
Однієї монети достатньо. Я покладу її до скарбнички.
<laughs> Схоже на попкорн.
Не відкривайте, поки не стихне.
В ній повно золотих монет. А можна я спробую?
Добре, але зачекай секунду. Давай, Бене, кидай монетку.
Але в мене не залишилося монетки, вони всі зникли.
О, без монетки в нас нічого не вийде.
Е, у мене є гудзик.
Давайте спробуємо.
<laughs> Знову, знову попкорн. О, вона наповнена гудзиками. Няню, а на гудзики щось можна купити?
Пане ельфе, а якщо ми вам заплатимо гудзиками?
Е, ні. Що? Зламалася скарбничка?
Так, ваше величносте, чомусь вона виробляє тільки гудзики.
А нам потрібно заплатити пану ельфу.
Не хвилюйся, Холлі, я це вирішу. А, я збентежений. Розумієш, у нас сьогодні немає грошей. Не хвилюйтеся, ваше величносте. Не переймайтеся, пробачте. Ні-ні, навіть не думайте. Добре, коли будуть гроші, повідомте. Я одразу привезу їжу. Бувайте! Бувайте.
У мене дві новини, хороша і погана.
Гаразд, яка погана.
Погана новина у відсутності хорошої. Пан ельф не залишив нам сніданок.
А усе тому, що у нас нема цих безглуздих грошей.
А навіщо гроші?
Я не знаю напевне, Холлі, але ельфам вони дуже подобаються.
Татку, може б ти полагодив нашу чарівну скарбничку?
Вона не зламана. Нам потрібна одна золота монетка, щоб у неї покласти. У кого вона є?
У тому та й проблема, любий, ні в кого немає монетки.
Де ж нам узяти золоту монетку?
Моєму таткові за роботу платять золоті монети.
Справді?
Татку, а ти міг би заробити монетку?
Я можу спробувати.
На яку роботу ти підеш, татку?
Я думаю, що можу робити багато чого. Я ж король. О, старий мудрий ельфе, я шукаю роботу. Ха-ха-ха, цікаво, ваше величносте. Ні, я серйозно, мені потрібно заробити золоту монету. Розумію. Зазвичай всі йдуть до центру з працевлаштування ельфів і відповідають на запитання, але у вашому випадку... Ні, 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 я наполягаю, щоб до мене ставилися як до всіх. Так, сер.
Ім'я?
Король.
Пан Король. Останнє місце роботи?
Король.
Так, король. Особливі навички?
Королівські.
Хм, наразі у нас нема вільної посади короля, але нам потрібні робітники на фабрику іграшок, фермер і моряк.
О, тату, бути моряком – це цікаво.
Так, кораблі я люблю. Ви будете моряком на нашому новенькому кораблі, ваша величносте. Це король. Ура!
Ура!
Я сьогодні не король, сьогодні простий моряк. Але потрібно, щоб король спустив наш новий корабель. Добре, я побуду хвилинку королем. Проголошую спуск на воду нового корабля. Ура!
Ура!
А тепер я простий моряк. Добре, можете помити палубу. Так.
Татку, в тебе добре виходить.
Це доволі нудно. Чому б мені не пришвидшити процес чарами?
Ні, татку, ельфи не люблять чар.
Ох, ваша робота цікавіша. Давай мінятися. Звичайно, ваше величносте. Це краще. А як цікаво, курс право на борт. Що таке право на борт? Чому просто не сказати поверни праворуч чи ліворуч? Ми зіткнулися зі скалою. Покинути корабель. Вітаю, ваше величносте! Як ваші справи? Чудово! Але корабель виявився неміцним. Є ще один. Може, вам не підходить бути моряком, ваше величносте? Яку ще роботу пропонувала мені пані ельф?
Фабрику іграшок, тату. Це, мабуть, цікаво.
Це король!
Ура!
Ні, сьогодні я не король, а простий робітник, як дехто із вас.
Але нам потрібно, щоб король перевірив іграшки.
Добре, побуду королем хвилинку. Ідеально. А тепер я просто робітник. Що я мушу робити? Натискайте цю кнопку і отримаєте таку в'язку речовину. А якби щось цікавіше, зробити якусь іграшку? Е, ні, ваше величносте. Фарбувати? Все ж ні. Пакувати? Ні. Сьогодні ви ельф в'язкої речовини.
Чудово, татку.
Я впевнений, у мене все вийде.
Не так швидко, татку.
Що? Швидше? Добре. Як справи, ваше величносте? Можливо, ви не можете працювати на фабриці, ваше величносте. Яка була остання робота у списку?
Це була ферма, татку.
Прибув король, щоб розпочати наше свято врожаю.
Ура!
Я сьогодні не король, я прийшов працювати на фермі. Але сьогодні свято. Не тоді, коли є робота. Всі чули короля до роботи.
О!
Чудово! Що мені робити?
Цього гарбуза потрібно полити, щоб він виріс великим і смачним.
Він не росте.
Потрібно багато часу, ваша величносте. Кілька тижнів.
Хм, давайте прискоримо цей процес чарами.
Ні, татку.
Це допоможе йому вирости. Ого, це величезний гарбуз.
Він все ще росте і не припиняє.
А, гарбуз зараз вибухне. Добре, якраз прийшов час закінчувати робочий день. Скільки золотих монет я заробив? Як моряк ви заробили одну золоту монету. Але ми її забираємо за те, що ви потопили корабель. На фабриці ви теж заробили одну золоту монету. Але через причинену вами качачу повінь ми теж її забираємо. На фермі ви теж заробили одну золоту монету. Але через вибух гарбуза ми теж її забираємо. Але мені потрібна золота монета, тому я попрацюю ще і завтра. Га? Ні, тоді заберіть золоту монету і завтра не приходьте. Одна золота монета. Я сам її заробив.
О, це чудово, любий.
Зараз ми кинемо її у чарівну скарбничку.
Знову як попкорн.
Повно золотих монет.
Ми знову багаті.
Ура!
Ура! Молодець, татку. Ти так тяжко сьогодні працював.
Було цікаво. Іду, не хочу спізнитися.
Тату, а куди ти йдеш?
На роботу. Я вирішив працювати по вечорах.
Але ж у нас є гроші.
Холлі, робота – це не тільки гроші. Я потрібен ельфам. Ваше величносте, ви нам потрібні. Бачиш?
Ми хочемо, щоб ви знову були королем.
Але королі не працюють, а я хочу бути корисним.
Королі дуже корисні.
Нам потрібен король, щоб спустити корабель ельфів.
Так, дійсно, тату. Ти ж спустив корабель на воду, але також ти його й потопив.
Ми не можемо виготовляти іграшки без королівської перевірки.
І найважливіше, король відкриває свято врожаю.
Ясно. У такому випадку свято врожаю оголошую відкритим. Ура!
Ура!
Хо-хо-хо! А мабуть, я непоганий король, так.
Я думаю, що це у тебе на другому місці.
Справді? А що ж на першому?
Ти найкращий тато.
Хо-хо-хо!
Озвучено компанією Євромедія на замовлення телеканалу Плюс Плюс.